Півтора мільйона доларів готівкою працівники Д Б Р знайшли у звичайної депутатки з Хмельниччини кругленьку суму незадекларованих коштів. Крім того, у неї виявили об'єкти нерухомості, про які фігурантка теж забула вказати у своїх деклараціях. Всі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Працівники Державного бюро розслідувань виявили у депутатки Хмельницької міської ради понад півтора мільйона доларів готівкою, про які вона сама забула. Ну а як ще можна пояснити той факт, що півтора ляма зелені пані не задекларувала? Крім того, у неї були виявлені об'єкти нерухомості, інформація про які також не була вказана в її деклараціях. Про це повідомила прес-служба Д Б Р.
Жінка у своїй декларації взагалі не вказала наявність у неї готівки. Водночас під час обшуків у індивідуальних банківських комірках, відкритих на її ім'я та за місцем її роботи, правоохоронці вилучили понад півтора мільйона доларів С Ш А у різній валюті.
Слідчі розповіли, що розслідують кримінальне провадження щодо оборудок на Хмельницькій митниці під час виконання угод приватною компанією. Адже директоркою фірми є сама депутатка. Станом на дев'яте жовтня фігурантку затримали за підозрою у незаконному збагаченні. Якщо провину за цією статтею доведуть, то їй загрожує позбавлення волі до десяти років з конфіскацією усього майна.
Наразі фігурантка затримана за підозрою у незаконному збагаченні. Санкція статті передбачає позбавлення волі до десяти років з конфіскацією усього майна. Досудове розслідування триває.
Але не депутаткою єдиною, схоже, під час війни дуже непогано живуть і деякі, наголошуємо, деякі лікарі. Так, поліція вилучила майже чотири з половиною мільйони гривень у лікарки з Житомира. п'ятдесятишестирічна співробітниця одного з діагностичних центрів видавала підроблені висновки Ем Ер Те. Під час обшуків в її помешканні вилучили вісімдесят тисяч доларів, понад двадцять три тисячі євро, а також цифрові носії з ймовірними доказами злочину. Про це повідомили в Національній поліції України. Правоохоронці ГУ Національної поліції в Житомирській області продовжують розслідування діяльності групи медиків, які допомагали військовозобов'язаним отримувати фіктивні групи інвалідності. Серед фігуранток лікарка, яка видавала підроблені висновки магнітно-резонансної томографії. Тож слідчі слідчого управління ГУ Н П області спільно з оперативниками регіонального управління стратегічних розслідувань Д С Р Нацполіції провели обшуки, у тому числі за місцем проживання жінки. У результаті вилучили вісімдесят тисяч доларів, понад двадцять три тисячі євро, а також кілька жорстких дисків, оптичні носії інформації, ноутбук, мобільний телефон та інші ймовірні докази протиправної діяльності. За даними слідства, лікарка видавала підроблені висновки магнітно-резонансної томографії. Зокрема, поліцейські з'ясували, що низка чоловіків призовного віку впродовж кількох останніх років не проходили обстежень Ем Ер Те. Однак у їх медичній документації наявні такі висновки. Усі документи були підготовлені п'ятдесятишестирічною лікаркою одного з діагностичних центрів. Вказані документи стали однією з підстав визначення у них захворювання, що пов'язане з інвалідністю. Тепер у разі доведення вини лікарці загрожує позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією Майна. Стало відомо, що йдеться про лікарку медцентру «Експерт». Примітно, що директор медзакладу, в якому працює лікарка, заперечив причетність своєї підлеглої до цієї справи. Керівник медичного закладу Віталій Смірнов інформацію про обшуки підтвердив, але сказав, що ані лікарка, ані медичний заклад не причетні до протиправних дій. Про це він заявив Суспільному.
Тобто пацієнти до нас навіть не приходили, ми бачили ті діагнози, вони не збігаються з нашими протоколами. Протоколи М Р Т у нас інші, описи у нас інші. Більше нічого сказати не можу, ведеться слідство.
Такі історії, на жаль, не поодинокі. Нагадаю, що нещодавно на Хмельниччині Д Б Р викрило керівника облуправління пенсійного фонду і його маму, теж топ-чиновницю, керівницю місцевої медико-соціальної експертної комісії. У родини знайшли лише готівку і майже шість мільйонів у різних валютах.
Ну що, ламаємо?
Да, ну а який вихід у нас другий? Нам обережно просто якось намагайтеся. Ну.
Так він просто
А, от і джекпот.
Угу.
Легенько, то давай. Ну давайте все і почали, да?
У мережі відразу розлетілись відео та мемчики, головними героями яких стали горе-посадовці з Хмельниччини.
Та ж вас не знімаємо, що людей отак от.
Ефектно позує, правда? Але сюр на цьому не закінчився. Під час обшуків чиновниця намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві торби з півмільйоном доларів через вікно. Оце б комусь таке щастя на голову впало б. Також у посадовицю в робочому кабінеті було виявлено сто тисяч доларів, а ще низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Крім того, вдома у жінки знайшли майже п'ять мільйонів двісті сорок чотири тисячі доларів, триста тисяч євро, понад п'ять мільйонів гривень, брендові прикраси тощо. Також вилучено документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовців та відмивання ними грошей через різні бізнес-проєкти. Ба більше, родині топ-чиновників належать чималі статки, елітна нерухомість і не тільки в Україні, з десяток автівок, ресторан і мільйони доларів на закордонних рахунках.
Серед іншого, вони володіють тридцятьма об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, дев'ятьма елітними автівками, корпоративними правами на сорок вісім мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже три тисячі метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже два мільйони триста тисяч доларів С Ш А.
Всі ці статки керівники не внесли до своїх щорічних декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Слідчі встановлюють низку інших посадовців, осіб та членів родини, які можуть бути причетними до вказаних злочинів. Вирішується питання щодо повідомлення чиновникам про підозри за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою, легалізацію майна, одержаного злочинним шляхом за попередньою змовою групою осіб у велико особливих розмірах, декларування недостовірної інформації та незаконного збагачення.
Королева, якій можна всю, у якої гроші майже у кожному кутку квартири, виявилась керівниця Хмельницького МСЕК Тетяна Крупа. Ба більше, жіночка ще й членкиня депутатської фракції «Слуга народу» Хмельницької облради, головна лікарка КЗОС Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи, заслужений лікар України. Згідно з декларацією за дві тисячі двадцять третій рік, за місцем основної роботи головна лікарка отримала п'ятсот дев'яносто сім тисяч триста гривень. Серед інших доходів понад п'ятнадцять мільйонів гривень та сімдесят тисяч доларів готівкою. Якось не в'яжеться з тією картинкою, яку ми бачимо. І от керівниці Хмельницького обласного центру МСЕК Тетяні Крупі обрали запобіжний захід – тримання під вартою на шістдесят діб із можливістю внесення застави розміром п'ятсот мільйонів гривень. Примітно, що застава приблизно в два рази більша за суму, яку у неї вилучили. Нагадаємо, Крупі повідомили про підозру в незаконному збагаченні. Їй інкримінують організацію фальшивих інвалідностей ухилянтам. Ба більше, Д Б Р вивчає списки ухилянтів, знайдені у медикині. У документах, зокрема, зазначення прізвища та фіктивні діагнози. Ухилянтів тепер мають відшукати та перевірити. Якщо діагноз куплений з метою ухилення від військової служби, то чоловікам загрожуватиме від трьох до п'яти років. А як думаєте ви, на яке покарання заслуговують чиновники-корупціонери? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось!